Найбільшою духовною цінністю народу є мова. Володіння рідною мовою не заслуга, а обов'язок патріотів. Мова – запорука існування народу, і захищаючи рідну мову, ми захищаємо свій народ, його гідність, його право на існування, право на мирне майбутнє.
Можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лано, і буде плакать і журитись мати, коли сини йтимуть на війну. І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохану змахне. А може, дехто втратить віру й сили, своє життя рятуючи одне. Але не я, я квиснути не стану, хоч як не буде боляче мені, за нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийнять на себе всі вогні. За тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні прекрасні й молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.
Ой, поглянь-но, мамо, зіронька упала, мабуть, татусь додому завітав. Цікаво, а в космосі народи різних мас? Чи український лиш Донбас? Ой, доню, малюй ти краще зіроньки, а за війну не думай ти. Матусю, прокидайся, я вже не сплю і ти не спи. Чому ти плачеш і не відповідаєш? Ти що, не бачиш? Я ось тут. Ми з татом граємо, ходи. Матусь, та не вдягай ти чорну хустку, вона не личить, ти облиш. Ти одягни он ту красиву сукню і на зіроньки поглянь ходи. А пам'ятаєш, як у підвалі ми разом співали пісеньки? Що після того, правда, не пам'ятаю. Мабуть, заснули раптом ми.
З міста, що ракетами розтрощені, до всього світу прокричу: цього року, у неділю прощену, я, здається, не усіх прощу. Світе, світе, гарно ж ти нас кинув, та у пеклі цих страждань, терпінь все ж таки стоїть золотоверхий Київ, Буча, Гостомель, Ірпінь.
Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони, присяду в хаті край вікна і буду чуть церковні дзвони.
І буду гладити лице. Сльоза покотиться, піймаю. І кожен клаптик чебрецем в душі своїй повистеляю. І я наплачусь досхочу. Сльозами вмию всі могили, зварю відвар із перстачу, вип'ю келишок для сили. Вип'ю другий, щоб від ран не залишалося і сліду, налью наливки, повний збан, і понесу її сусіду. Ми будемо удвох мовчать, хміліти разом і тверезіти, ми будем пошепки кричать і в небо кидать жовті квіти. Сині айстри розцвітуть на полі битви під Херсоном, червоні маки проростуть під Києвом над збитим дроном. Коли закінчиться війна? Коли? Усі говорять, що не скоро, але готую я столи і промовляю: скоро, скоро. Ще день, ще ніч, та ще й зима, а там весна і перші грози. Коли закінчиться війна, я вам нарву букет мімози.
І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру вістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали. І на світанку вмиється земля ранковою холодною росою, і буде чути пісні солов'я, а не ревіння літаків над головою. Підніме очі закривавлений Ірпінь, йому плече підставить сива Буча, а Бородянська і Гостомель побратим порушать тишу стогоном болючим.
Демидів враз прокинеться від сну, від болю ран ворожих окупантів, на повні груди крикне: "Я живу, я витримав оцих потвор-мутантів!"
Козаровичі пошматані вогнем, потоптані, знесилені і босі, тавровані орденським тим мечем, піднімуть хвилі в морі стоголоссям.
Засяє сонцем Вишгородський край, підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не знав, по силі духу ти одна така, єдина. Повернемось до мирного життя, запахнуть чорнобривці й рута м'ята, і мама заспіває котика-котка і принесе від зайчика гостинця тату.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна — це наша земля. Україна єднає серця.